Топ-7 моїх улюблених блисків для губ. Олійка від Ламель, вона неймовірно красиво виглядає на губах. Єдине, мені недостатньо зволоження від неї. А так, супер. Такий бальзам Clarins зволожує на 7 з 10, дуже гарно виглядає на губах і солоденький на смак. Блиск від Inglot і зволожує добре, і на губах красиво виглядає. Четверте місце Dior Lip Maximizer. І зволожує класно, і збільшує губи красиво. Мені все в ньому подобається, але знайшлись аналоги покрутіше. Третє місце маска блиск для губ від Mark Virlen. Один в один Patrick Ta, тільки це український бренд. І це просто люкс, дівчата. Це навіть крутіше, ніж Dior Lip Maximizer, до речі. Просто треба бігти і купувати, тому що тут такі мікроблиски. Такі малюки від Primera. Я безмежно щаслива, що спробувала їх. Губи просто неймовірно, перше, об'ємні, зволожені, розгладжені, наповнені. І я забула про сухість повністю, відколи вони в мене з'явилися. Перше місце також бренд Primera. Гладжує губи, доглядає, зволожує, і його потрібно наносити максимум 2 рази на день. Хочете губи мармеладки, то беріть ось цей продукт. Який рейтинг робимо в наступних відео, напиши в коментарях.